Кинув розпредвал і заміряв зазори в клапанах. Ось, коротше, при моїх розрахунках я відштовхувався від зазора нуль два. Тобто я його всюди враховував. Ось нуль два, нуль два, нуль два. Ось. І, в принципі, воно щось класно, але не дуже. Коротше, я поміряв, у мене виходить нуль двадцять п'ять, нуль два, нуль два, нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль нуль п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль п'ятнадцять, нуль два. В принципі, оце все мені подобається, окрім п'ятого циліндра, що, ой, п'ятого, кажу, циліндра, п'ятого клапана. Тобто це у нас раз, два, три, чотири оцього. Що з ним не так? Що у нього нуль нуль п'ять щуп, коротше, взагалі не лізе. А менше, коротше, там фольгу я підкладував, вона лізе, там дві-три сотки лізе. В принципі, нічого страшного нема. Все це я шайбами відкоригую. Воно, я ж кажу, все нормально, окрім тільки п'ятого. Щось тут, щось десь я, коротше, неправильно тут зробив. Десь була помилка, що дуже велика просадка. До речі, вторий, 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 оцей, який я зішліфовував туряп, він у мене ось нуль п'ятнадцять в плюсі. Тобто нуль два не лізе, але нуль п'ятнадцять лізе дуже легко. Ну, ось так якось. Забрав бошку з фрезеровки, все зробили. Але, коротше, відкриваються якісь дуже мілкі пори. Я чомусь раніше цього не помічав. Наче як все було гаразд, а зараз їх таких точок дуже багато. Чи це таке литьо, що не дає якби можливість шліфувати. Получається, це у мене через мою помилку з пружинами, це другий раз я вже шліфую. Ось. Але вихлопні клапана сьодла у мене шарошились один раз тільки. І я бачу, що вони утоплені відносно якби, площини самої камери згорання. Ну, трошечки, я не міряю скільки, але я відчуваю, що вони утоплені. Ось, але це не дуже страшно, бо вихлопні клапана, вони все одно гази під тиском виходять, тому якби, ну, це теж воно на мощність впливає, але не так сильно. Але впускні клапана, які я сьодла підняв більше, ніж з заводу, я їх підняв на пів міліметра. Ну, вони так десь і випирають всі сьодла. Ну, це, мабуть, не видно. Ось може так. Тобто це сідло, це клапан випирає, впускний, а вихлопний утоплений. Тобто я розраховую на приріст мощності. Ну, якби, ну, хочеться хоч щось зробити. Ось, прийшлось, е, сьодла вона настільки високі получились, що прийшлось навіть тут трошки підбирати цю частину, щоб вони балеринкою по алюмінію пройшли. Бо якщо балеринка буде чіпляти сьодла, то, ну, буде чорті що, коротше. Зняли вони шість соток. Ну, як я і казав, кривизна п'ять соток, плюс ще одну соточку, це так, щоб вже чистова така обробка.
Все зробили супер. Тож, перевертаю і вже пружинами начиняю, але зараз, звичайно, що я вже не поплутаю пружини місцями. Червоні пружини йдуть на впуск, а білі, ось білі йдуть на вихлоп. Ще один нюанс, я спочатку на направляйки надів маслосйомні колпачки, а потім, коротше, починаю ці тарілочки під пружини підкладати. І вони дуже плотно, вони, коротше, проходять, але дуже плотненько йдуть. Бо якщо б вони не пройшли, ну, якби це був, я не знаю, якби це був якийсь французький або німецький мотоцикл, то це сто відсотків мені прийшлось би знімати, знов направляти, ой, точніше, ці маслосйомні колпачки, бо воно б не налізло. Ну тут, слава Богу, так все зроблено, що ще б трошки і воно б хер би налізло. Тому таким чином все ось показую. Да, так, раз, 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 раз. Треба було це зробити. Легше було, якби спочатку... Ну, це треба все враховувати, інакше будеш потім розбирати. Ну, це щось не хоче. Ну, йде, ну дуже... Там на маслосйомних колпачках такі пружинки підтяжні є, які притискають. Ось. Ну, можна не спицею, можна чимось навіть пружиною взяти, отак ось. Ось раз, і воно стало. Все, коротше, збираю і потім по прокладці покажу, бо прокладку я залишаю стару. Ось, я покажу, що я там з нею зроблю. Покажу, як я засухарюю. Сухарі тут просто бомбові. Бувають такі мотори, де сухарі там на, на декілька канавок, от дуже важко їх збирати. Тут, коротше, я вставляю в верхню тарілочку два сухарика. Ну, звичайно, пружинку помазав. До речі, я все вимив бензином, повидував, щоб воно чистеньке було, і пружини, і ці верхні тарілочки, нижні. Коротше, отак от вставляю. Ось, так вставив, трошки притиснув, щоб сухарі розійшлись. І у мене ось така ось приспособа є. Отак ось. Ну, воно повинно бути сухим, щоб е, ці сухарики якби, ну так, ну, трошки не виходить. На, воно приліпає до клапана, я ж їх помазав, ці клапана, то, коротше, не виходить. Бо я клапана помазав, і воно притискається. Вони на маслі тримаються, не хочуть падати. Треба якоюсь паличкою, щоб не магнитилось, якоюсь паличкою трошечки допомагати. Ну, таким чином вона дуже швидко збирається. Хоча в мене є приспособа для розсухарювання, засухарювання, ну, з нею дуже багато возні. Ця башка, вона збирається просто ось так. Розібрав я прокладку, все вимив, все вичистив. Це середня частина, яка, ну, вона якби з м'якого металу. Тут у нас більш жорсткий метал, тут більш м'який. Це ж вона його і Оці, коротше, всякі впадіни, випуклості, оце ж вони притискають її. І це за, за цей рахунок, якби воно там тримається. Ну і плюс заводський герметик, який тут був нанесений, він чорного кольору, він теж уплотняє. Тому е, всім знайомо, дуже, коротше, всі кажуть, що все працює. Спрей такий наноситься на прокладку. Коротше, я, виходить, наношу ось, ну, на цю з, з усіх сторін, на цю також цю сторону, і тут верхню сторону, а там нижню. І такий пірог. Це все собираю. Воно навіть на кокси одразу у мене збереться. Де ось кокса одна, ось кокса друга. І прямо на картері я це все зберу, бошку кину і почну обжимати. Тобто саме головне зараз все підготувати для того, щоб нанести цей спрей. Рівномірно, ну, зараз потренуюсь. Я думаю, мені вистачить цього балончика, тут ще й залишиться. Тут дуже багато його. Не знаю, на, на що стільки багато. Ось, тому, коротше, зараз спробую, покажу. Поверхню я тут вже підготував, повидував, коротше, з цих різьбових каналів, коротше, масло, там сміття, що там залишилось. Помазав циліндри, прокрутив, бо, понятно, там смазка за скільки місяців висохла. Ось, і хочу щас, я щас зроблю фото, як по, коротше, поживає тут фольга під вкладишами. Воно там не видно. Оце як я її встановив сім тисяч назад, так ось вона тут стоїть і тримає розмір, ну, тримає потрібний зазор, який я цією фольгою і зробив. Зазор тут на колінвалу, якщо хто не бачив відео у мене на каналі, дві сотки ось тут. А на шатунних шейках у мене зазор чотири сотки. Зараз ось фото прилагаю. Спрей я наніс, спрей герметик. Коротше, мені не сподобалось те, що воно покривається якимись пупирішками мілкими. Ось. Ну, я думаю, що оці пупирішки це чи бульбашки, чи що воно таке, воно, мабуть, якби прижметься. Такої красивої якби покраски, як, ну, з балончика покрасочного, ну такого нема. Струя, по-перше, якась така шурує звідти з розпилителя, ну, такими прям бризгами. Ось, навіть оця частина, яка більш плоска, все одно такі частички є. Ну, мабуть, на камеру не видно, але в будь-якому випадку я ризикую, я на цей ризик йшов, щоб зекономити. Якщо щось не вийде, у мене є час ще замовити прокладку і поміняти. Просто що розборка-зборка лишня. Ось, ну, якщо воно, я ну, зберу, мотор заведу, воно одразу покаже.
Зараз я проведу деякі дослідження з приводу цих пузирьочків, чи що це частички такі крупні. Це, скоріше за всього, згустки, які вилітали з розпилителя. Я думаю, нічого страшного не буде. Вони дуже мілкі, але помітні. Все, зараз, виходить, це прокладка лягає. Ну, це перша лягає, вона ось так лягає на блок. Потім ця прослойка, вона з двох сторін у мене, а потім ця зверху. Все, і збираю. Ось перший недолік, вона якби у мене ж без закльопок, то вона розслоєна, тримається на коксах, тому якось треба бошку так вдягнути, щоб воно тут не терлось по цьому покриттю. Воно хоч і висохло, але воно, ну, таке ліпуче. Воно якби не береться, ось воно не береться вже, але відчувається таке, як, ну, як клейке дуже. В принципі, так і написано. Все, зараз обережно кидаю бошку. Башка стала прям чудово. Прям я на ту коксочку направив, її прям навіть видно, потім цю так раз і все. Вона на коксах дуже плотно сидить. Вона... Все, зараз, коротше, що, беру болти. Ось. Болти треба ось, помазати. Обов'язково шайби треба помазати, щоб вони провертались дуже добре, щоб під час затягування ключем динамометричним, щоб не було напруження на тертя, щоб у нас тільки затяжка була. Тому ці всі шайбочки знизу і зверху треба промазати. Ось затяжка у нас болтів іде, перша затяжка йде тридцять дев'ять ньютонометрів, друга, друга сімдесят один. Ну, зараз оце затягну і на сьогодні досить. Завтра вже вали, мабуть, кину. Бо це така приємна робота, що можна так до ранку сидіти і збирати, поки не заведеш. Башка на місці, обжав її. Ось так виглядає оця прокладка. Я думаю, що воно там обжалося все як потрібно. Не думаю, що щось там там станеться таке, не знаю. Ось. Особливо я не переймаюся через це. Я думаю, воно все буде працювати. Все, зараз, коротше, вже достав цепочку, зараз буду вали кидати. Ось. Ще хочу сказати, що про стерильність все дуже чисто повинно бути. Все продуте, протерте, промите. Ось, зараз мастилом все мажу і збираю вали. Ось, зараз, не зажимаючи, коротше, вали, я виставляю метки, а потім провертаю, коли вже по меткам все буде, для того, щоб по кулачкам удобно було, ну, збирати. Бо треба, щоб спочатку оці кокси попали. Ось оці кокси, вони попали в, ну, в свою, своє місце. А якщо на, на цих, наприклад, на цьому циліндрі кулачок буде стояти вниз, то воно не достане його, треба прокрутити. Ну, це кожен вже вирішує для себе сам.
То все, зараз збираю. Вали на місці. Кришки ці бугіля валів я, коротше, затягнув не дванадцять, а одинадцять ньютон на метрів. Коротше, ну трошечки менше, бо замучувати різьбу в алюмінію, я вже знаю опит. Потім це все треба там. Багато, коротше, металообробки треба. Так, і зараз я підготовлю кришку, щоб покласти її зверху і зажати. Але тут є, коротше, така штука, що, хто пам'ятає, раніше я там казав, я всі канали заглушив. Це канали подачі повітря на вихлоп, для того, щоб дожигати паливо, яке погано згоріло. Ось, воно працює там на малих і середніх обертах, а можливо тільки на малих, на холостих. Ну, все одно всі, всі глушать, коротше, я їх теж заглушив, я там нарізав різьбу, і тупо різьбовими заглушками я їх заглушив. Ось, тому оці кришечки, вони мені вже не потрібні. Да, до речі, я готую сьогодні запустити мотор, то заряджаю акумулятор. Получається, у нас майже два з половиною, коротше, ампера. Ну, я думаю, вистачить цього. Спокійно, час є. Так, ось моя кришка, і ось я у китайців замовив такі штуки. Але як їх ставити, я не знаю, що робити. Ну, добре, що хоч по отворам вони співпали. М-м, навіть... Ні, навіть по отворам не співпадає. Ну, коротше, у китайців з очами проблеми і з руками, мабуть, проблеми. Я не знаю, що там більше перевагає, бо це вже не перша річ, яку я замовляю на Алішки. Ну, можливо, треба підпилювати, коротше. Ось так, треба підпилювати. І оця виборка наша зроблена, вона не там зроблена, де потрібно. Ну, коротше, моя задача зараз зробити якісь резинки, щось придумати, щоб усе так плотно воно тут ставало і закрило повністю ці канали. Так як у мене там заглушено, то тут резинки будуть стояти. Ну, в принципі, да, треба заглушити. Ну, щоб просто сюди сміття не потрапляло. Вода, камні, все, що буде. Тому не обов'язково тут глушити його прям герметично, бо у мене ж там заглушки в головці стоять. В принципі, ні на що воно впливати не буде. Тут же резинки у нас перекривають. То, можливо, кришки тут повинні бути чисто для того, щоб сміття туди не потрапляло. Коротше, роблю, тут розсверлюю трошечки, тут підпилюю, ну, як завжди після китайців. І покажу. Коротше, співпало, нічого підпилювати не треба. Китайці зробили такі великі отвори, що якось воно співпало. Можливо, ці кришки роблять іще на якісь мотоцикли, де оці великі отвори, вони можуть бути міжосьове різні, і тому вони підходять на багато мотиків. І оця незрозуміла оця виборка тут, ну, ну, зробіть повністю, уберіть метал. Ну, коротше, не знаю. Ще номер якийсь мається. Так, коротше, я довго не вигадував, я залишу цю клапа, ці клапана тут заради того, що у них є резинка. Це буде гарантія того, що воно не буде нічого там соплі масляністі, текти нічого не буде. Тому тупо зажимаю і все.
Але, коротше, йде економія у мене, ну, кришки така собі економія, клапана все одно залишаються. Йде економія на оцій шланги по, по масі. І, можливо, вдасться е, оцей, е, ну, соленоїд, оцей, коротше, клапан цей прибрати. Якщо буде помилка на табло, то прийдеться його просто ліпити заради того, щоб не було помилки. Але я, я чую навіть, як він клацає на холостих. Як підгазовуєш на холостих, він навіть клацає. Це реально чутно, ці звуки. Тому було б чудово, щоб цей клапан, він... Ну, мозги не бачили, що цей клапан не підключений. Закриваю кришку, але перед тим, як закривати, я поміряв, коротше, зазори. Ну, по факту, як, да, вже і зібрав все, по факту переміряв зазори. Коротше, впуск у мене взагалі ідеальний, получається, у мене п'ятнадцять соток лізе, двадцять соток взагалі не лізе, щуп. По вихлопу у мене двадцять соток лізе всюди, а двадцять п'ять соток тільки в один клапан пролазить, дуже плотненько, але пролазить. Ну, коротше, у мене це все записано, але, в принципі, це все нормально. І я надіюсь, що в мене тут приключень вже не буде. Все залежить від того, що за матеріал я використовував на сьодла, ну, наче як нормальний, там, не якийсь там роз... ну, поганий. Тому все, беру ключ. Ось. Тут я затягую без динамометричного ключа. Ось, просто його в упор затягуєш і трошечки підтягнув, щоб воно не відкрутилось, і все. Ось так. Раз. Хоча в мануалі все це написано. Все, включусь далі, як буде щось цікаве. Хто буде глушити оці канали, не забуваємо про те, що треба заглушити оцей отвір для... Тут же шланг виходить. Я знайшов у себе ось таку пластикову заглушку, і вона прям чітко туди підходить. Прям чотенько. Наче як вона створена була для цієї заглушки. Все, тут у нас тиску майже нема, можливо, там інерційний наддув є, але він невеликий, його в житті сюди. Коротше, її не виплюне ніколи. А бортом вона опирається, щоб вона туди внутрі не попала. Все, продовжу далі збирати. Зараз маніфолди ці збираю і потім накриваю кожухом. З цим екраном я, звісно, намучився, поки його туди заправив правильно, як треба. Бо знімається ж він, понятно, витягнув і все. Так, зараз що? Зараз у мене все готово для того, щоб ставити інжектор. Ну да, тут я зібрав проводку, катушки поставив, все підключив. Майже все. Зараз, коротше, збираю інжектор. У мене верхніх маніфолдів нема, вони ось зверху будуть вставлятися, я їх витягнув. Так просто дуже багато простору для того, щоб поставити заслонки. Тому беремо, ось так ставимо. Ось ми бачимо. Тобто, в принципі, зручно так.
І одразу, поки я ще не поставив. Так, щось воно там вже вперлось у мене. А, ось. Одразу ж зараз знімаю пакет і защолкую бензиновий цей провід. Так, і знаходжу клему нашу велику. Де вона, до речі? Десь вона там. Чи я її зняв, мабуть. Бо це ж інжектор, а ответка. Коротше, десь тут треба шукати. А, ось вона. Ось тут я її так ставлю якось. Все, коротше, збираю і поступово двигаюсь до того, що треба його заводити. Коротше, собрав лінійку, заслонок, накинув тільки штани, глушники не буду вдягати, буде, коротше, шумно. В гаражі плюс п'ять. Все готово для старту. Води, коротше, нема. Воду не заливаю, не хочу це потім. Я просто хочу вже стартанути, щоб він завівся. Ось. І що, і що? Ну, все, коротше. Ще ж треба мотор кріпити, бо тут кріплення я зняв, то треба це попускати його заново, коротше, все. Як в мануалі написано, все по схемі треба раму до мотора кріпити. Все, коротше, без води пробуємо заводити. Пробуємо заводити без води. Не пуха, не піра. Так, що ми бачимо? Ми бачимо п'ять градусів масла. Ну, в принципі, в гаражі так десь і є. Так, всі ж клеми я підключив, все підключено, все ось таким чином. Поки що так тимчасово. Так, ну що, поїхали. Опа! Працює? Працює, працює. Так. А, у мене ж тросик газу не підключений. А я думав, що воно. Так, і ще раз. Не хоче щось. Може, треба газануть йому. Зараз спробуємо. А, до речі, у мене ж відключений же ж цей клапан подачі повітря на вихлоп. Це екологічна ця херня. То зараз поки що ошибок не горить. Так, ну, да, щось за тросик я забувся. Ну, це ж так. Коротше, тиск масла йде. Йде. Але щось він не хоче, коротше, запускатись. А ну, зараз я спробую, коротше, отак. Е, спробую, спробую. Якось так його зараз з камерою, коротше.
О, працює. Все працює. Ну так, да, він холодний. То понятно, що він не хоче на холостих працювати. Ми можемо просто додати ось так. Ох, запах який, капець. О. І ще. Ну, коротше, мучу його. Ну, запускається, працює рівно. Все, не хочу, без води. Трошки страшно. Таким горілим воняє. Ну да, понятно, воно без, без труб. Все це теж промаслене, тут воно все. Так, що тут по циліндрам? Ну, вже гарячі, ну такі теплі, коротше, це при тому, що знаружі. Все, без води більше не буду. Ну, перший запуск після ремонту башки. Все. Я, мабуть, відео завершу на цьому. Можливо, можливо, ні. Подивлюсь, скільки там по часу воно займе. В принципі, там вже далі буде просто покатушки, якісь експерименти. Ну і саме головне, він так у мене триста і не поїхав. Тобто ціль цього ремонту, там трошки форсанув я по ці пів міліметра, додав сьодла, для того, щоб було краще наповнення на високих обертах. І, можливо, можливо, він три нуль нуль покаже у мене на цьому спідометрі, тобто який, ну це типу джі пі ес. Все, до слідучого відео.